Вітаю, друзі! Раді бачити вас у новому проєкті Театру імені Лесі Українки та міської інформаційної служби «Театральний трейлер». Ми будемо розповідати вам про репертуар нашого театру, який вражає не тільки своєю різноманітністю, а й глибиною емоцій. А лейтмотив сьогоднішньої програми – це кохання. Тож приготуйтесь слухати програму вистав про любов. Любов, любов або як ми влетіли. Ця вистава улюблениця серед наших глядачів ще з 2012 року. А п'єса, за якою її поставили, входить до книги рекордів Гіннеса. Ви спитаєте, чому? А тому, що вона є й найпопулярнішою серед всіх театрів світу. Головний герой крутить кохання з трьома красунями за розкладом. А вдасться це йому чи ні, дивіться самі.
Times I asked you, and then I asked you over again. You only answered, perhaps, perhaps, perhaps.
Летюча миша. Кохання як розвага для давно одруженого чоловіка. Головний герой нашої вистави вирішив трішки розфарбувати своє життя коротенькою інтрижкою. Вдасться це йому? Приходьте на нашу летючу мишу та подивіться самі. До речі, вперше летюча миша була поставлена ще у 2002 році, але після капітального відновлення вона знову на нашій сцені. Тож запрошуємо вас. Украдене щастя. Коли здавалося, що любов вже згасла і вже нема ніякої надії, вона раптом спалахує і повністю перевертає долі героїв і приводить до трагічного фіналу. Все це є у драмі Івана Франка. Її називають шедевром, класикою, яку обожнюють не тільки режисери і актори, а ще й наші глядачі. Тож приходьте і подивіться на геніальність Івана Франка і, звичайно ж, на талановиту гру наших акторів. Чекаємо на вас.
У репертуарі театру імені Лесі Українки є вистави про кохання не тільки для дорослих, а й для зовсім маленьких глядачів. Це казка «Спляча красуня», основні мотиви якої – це любов та пробудження до справжнього життя. Ну і головне, що любов врятує світ. В кожній з цих вистав кохання не покидало наших героїв. Хтось його знайшов, а хтось переоцінив існуючі відносини. Кохання та почуття, хоч іноді смішні, хоч іноді драматичні, завжди лікують від болю та скорботи. Приходьте до театру. Ми знаємо, як перезавантажитись. Дізнатися, чи є квитки на вподобану вами виставу, можна за телефоном 067 638 14 09. Інформація про наявність вільних місць постійно оновлюється і на сайті Контрамарка.ua. Не забувайте уточнити, на який із трьох сцен театру показують обраний спектакль. Слідкуйте за сторінкою афіша на сайті нашого театру. А більше про вистави покажемо у наступних випусках програм. До зустрічі!